Друзі, вітаю! Джо Байден звернувся до своїх депутатів, сидів якраз таки поряд з спікером, стояв із спікером Джонсоном біля своєї віце-президентки і виступав до парламентарів. Звернення несе, зрозуміло, що центральний меседж – це український. Давайте пройдемось по деталях і гарний сюрприз. Ви ніколи не здогадаєтесь, звідки, з Швейцарії, яка першою в світі готова, або вже навіть не готова, передає російські заморожені гроші для України. Ці дві події пов'язані, тому що і та, і та про допомогу нашим військовим. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами разом витискаємо російські наративи, російських агентів з українського YouTube. Ви знаєте, що російські ферми, боти та тролі атакують наш з вами YouTube канал, атакують, причому настільки сильно, понижуючи видачу. Тому дуже важливо взяти і підписатися. Прямо зараз чорна кнопка, нажміть. Я знаю, що у вас мільйон, мільйон двісті постійних глядачів, які дивляться цей YouTube канал. Але не підписуються, друзі, щоб ми не загубились, натисніть цю кнопочку. Друге, добиваємо останні гривні для наших хлопців і дівчат з Роботино. Шостий Mavic три Т збирали на п'ять, ну але раз пішла вже така карта, то давайте вже її зробимо шість. Доб'ємо останні копійки, і сьогодні я його куплю, а завтра поїду вже на Запоріжжя. Поїхали. Е, Україна може зупинити Путіна, заявив Байден, але з однією мовою, якщо ми надамо необхідну зброю. Про це заявив президент Сполучених Штатів під час свого звернення про стан справ в державі. Україна може зупинити, якщо ми надамо необхідну зброю. Допомога Україні блокується тими, хто хоче відійти від світового лідерства. Ми не можемо відійти і поставити під удар всю Європу. Як казав, я казав Путіну, каже Байден, дуже прості слова. Ми не відійдемо. Зараз, як я вже говорив, каже Байден раніше, я маю на увазі це в буквальному сенсі. Історія спостерігає за нами, історія спостерігає за Палатою представників. Далі Байден посилив заклик до Сполучених Штатів продовжувати надавати Україні допомогу, заявивши, що свобода і демократія перебувають під загрозою як вдома, так і за кордоном. Він сказав, що мета його промови – розбудити Конгрес і попередити американський народ про те, що демократія під загрозою. Якщо хтось думає, що Путін зупиниться в Україні, запевняю вас, що він не зупиниться. Ми мусимо відповісти на виклик Путіна. Байден додав, що Україна просить про військову допомогу і зброю, щоб дати відсіч Росії, а не про американський персонал, американських військових чи життя американських солдатів. Вони не просять солдатів. Насправді американські солдати не воюють в Україні. І я Сповнений рішучості, щоб так і залишалося. Байден розкритикував попередні коментарі колишнього президента Дональда Трампа, не називаючи його імені, і сказав, що Пут-, що Путіну робити, що тобі, який сказав Путіну, що робити, що тобі заманеться. Загалом Байден потім цю фразу ще постив у себе в Інстаграмі і показував різницю між Трампом та іншими президентами, називаючи це небезпекою. Ну, питання дуже риторичне, чи почує Конгрес Байдена? Ні, не почує. Давайте чесно, ті, хто його і так чують, вони почули. Ті, хто орієнтуються на Трампа, ви знаєте, що паралельно з президентськими виборами йдуть вибори і конгресменів, ну і вони, і сенаторів, вони будуть, парламентарійці, йти на вибори разом з ним. Якщо він напише, багато хто каже, де твіта, боюсь, якщо він напише проти мене твіт, все, мене немає. Ну і ось це, власне, страх республіканців, трампістів-республіканців, які зараз мають на весну отримати номінацію на вибори, хто ж саме піде, ну а потім будуть балотуватися. Ну і для них це насправді дуже серйозна річ, ну, от, тому що йти проти Трампа вони не хочуть. Відповідно, підтримують його порядок денний по Україні. І відповідно від цього їм виступ Байдена важливий, цікавий, вони його підтримують, але не відходять від того, на чому стоїть Трамп. І, власне, Байдену треба запропонувати щось трампістам, щоб можна було б спровокувати їхнє голосування за наш бюджет, за наші гроші. Але тим часом парламент Швейцарії підтримав передачу російських активів Україні, і верхня палата парламенту підтримала пропозицію уряду про передачу Україні заморожених російських коштів. Про це пише Франс двадцять чотири. От, і в них було вісім мільярдів е, доларів, гарні гроші. От, і, власне, двадцять один парламентар віддав е, свої голоси за Україну. І, до речі, це тільки два е, перевага депутати, бо дев'ятнадцять були проти, і ще троє утримались. Е, нижня палата, ви знаєте, вона ухвалила проект ще минулого року. І тут питання стояло за верхньою палатою. Відтак, уряд Швейцарії дозволили створити правовий механізм, який передбачає передачу заморожених коштів Центрального банку агресора або активів його держкомпаній постраждалим державам, в даному випадку Україні. Ви знаєте, що це йшло завжди дуже тяжко, це такий складний процес. Для прикладу, скільки Саддам Хусейн не вбивав людей і біологічним газом, і хімічною зброєю, тисячами, десятками тисяч, але його яхта по сьогоднішній день стоїть в порту Монако. Розумієте? І ніхто забрати не міг. Так, частково його Кувейт покарав на шістдесят мільярдів, там п'ятдесят вісім, якщо я не помиляюсь, доларів, але не більше. То Україна зараз, дякуючи Швейцарії, створила прецедент покарання.
Що, власне, заявив міністр закордонних справ цієї прекрасної країни Ігнаціо Касіс. Факти справді дуже очевидні. Росія серйозно порушила міжнародне право, тому вона повинна відшкодувати завдану шкоду. Ви знаєте, що в Берні заблокували рух сім і чотири мільярда франків, це вісім мільярдів доларів, валютних активів, що належать російському центробанку. Заморожені активи становлять лише частину загальних статків, якими володіють росіяни в Швейцарії. За оцінками Швейцарської асоціації банкірів, мова йде взагалі про сто п'ятдесят мільярдів франків. Ну, відповідно, це під двісті мільярдів доларів. Шикарна сума нам підходить. Водночас швейцарські банки, а ви знаєте, швейцарські банки ще ті сноби, ну от і дуже часто займають позицію тих, на чиїй стороні гроші. І, власне, банки займають критичну позицію, поставилися до неї, ну так, дуже скептично, що, типу, яка конфіскація, що ви робите, не можна. Е, і, власне, газета ен зет зет із посиланням на, на неназваного банкіра пише наступну е, річ. Подібне ігнорування прав власності підірвало б становище Швейцарії як фінансового центру. І він каже, що це смертна кара для швейцарських банкірів. Ну, ми дуже любимо, поважаємо швейцарських банкірів, особливо тих, які ховають гроші російських олігархів, українських олігархів, українських корупціонерів. Але, друзі, ви не можете будувати багатство виключно на крові. Коли ви покажете, що ви очистились від цих грошей, повірте, грошей у вас буде від цього тільки більше. Знову ж таки, ми теж можемо придумати, як я вчора вам говорив про Девіда Кемерона, який сказав, що це буде позичка Україні, а російські гроші – це задаток. Ми так само і з вами можемо поговорити. Давайте придумаємо класний фінансовий інструмент, щоб і ви були в виграші. Наприклад, нам треба сто п'ятдесят мільярдів, десь сто - сто п'ятдесят заплатити боргів, сімсот на відбудову. Давайте думати, щось піде вам, щось ми передамо, щось залишимо, щось ми будемо використовувати як фінансові інструменти, щось у нас буде на рахунку, щось ваші компанії відбудують в Україні, ви чемпіони світу з розмінування, може ми у вас замовлення зробимо. Одним словом, давайте думати, як разом витрачати російські гроші. Бо якщо не ставити під сумнів право власності фашистів і рашистів, тоді, тоді ви стаєте тими, хто їх підтримує, тоді ви співучасники. Тоді на цих е, грошах і ваших руках кров е, українців, вбитих російськими окупантами. Тоді, знаєте, ми теж готові думати про смертну кару умовну, фінансову. Але давайте поговоримо про реальні розстріли українців тут. Розумієте? І це важлива річ. Газета «Політика» з посиланням на джерела повідомила, що США та ЄС не можуть домовитися про те, як використовувати російські заморожені активи через війну Р Ф проти України. Вашингтон наполягає на повній конфіскації. Країни ЄС пропонують використовувати лише доходи від активів. Я вам говорив, що доходи від активів – це смішні гроші, там Півтора мільярда, взагалі починали мову з триста мільйонів. Це, ну, смішно, просто смішно. Три футболіста зараз в європейських лігах коштують дорожче, ніж те, що вони нам пропонували. Ні, треба брати все. Ось це наша політична позиція. Зараз весь політикум повинен бути заряджений на те, щоб добрий трильйон доларів російських грошей по всьому світу зібрати і загнати в Україну. Нам треба після перемоги буде відбудовувати нашу державу. За чиї гроші? За російські. Вони на нас напали, вони мають за це заплатити. І ще одна річ, представники країн Є С двадцять дев'ятого січня підтримали план Єврокомісії виокремити доходи від заморожених активів Р Ф, щоб використовувати їх для відновлення України. Але тут зразу дві проблеми. Перше, тільки доходи, друге – відновлення. Зараз гроші треба на перемогу. Зараз гроші треба, щоб купляти зброю по всьому світу. Російські гроші повинні стати нашими, і ми за ці гроші по всьому світу повинні купляти зброю. Щоб іти в атаку і мати артилерію, мати танки, мати все, що треба для перемоги для наших генералів і наших військових. Розумієте? Тому зараз треба битися про те, щоб не тільки гроші, які є двісті шістдесят мільярдів в країнах джі сім, нам треба говорити про, ну, теж, дивіться, Люксембург. От давайте теж вам пройдуся. Бельгія, Люксембург двісті десять мільярдів. Це в фінансова установа, є така Євроклір. Ще близько п'ятдесят у Франції і Німеччині мільярдів. У США п'ять мільярдів, вісім до восьми. Ще декілька десятків в інших країнах джі сім. Тобто ми можемо, Швейцарія, ви бачите, під двісті. Під двісті мільярдів. От візьміть джі сім, там двісті шістдесят, двісті Швейцарія. Півтрильйона вже. Уже півтрильйона, розумієте? Тому ось тут зараз треба битися за ці гроші, щоб їх отримати і щоб за ці гроші оформити перемогу. А далі будемо дивитися вже про відбудову, ще якісь російські <laughs> активи шукати. Зараз важливо, щоб ми чекали не тільки грошей від Конгресу, де ми стали заручниками виборчої кампанії. Депутати хочуть підтримку Трампа, а Трамп хоче, щоб Байден спіткнувся. І от, власне, проблема. Тому ось тут треба дотиснути, не дають там, будемо брати в іншому місці. Там підвісло п'ятдесят, давайте тут заберемо триста, а краще п'ятсот. Ось така позиція. Політики, дипломати повинні мобілізуватися і бити всі в одну точку до моменту, поки ми ці гроші не отримаємо. Ми вже зробили достатньо, щоб добити ось цю фінальну фазу, фінальний етап російських грошей. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи за прикладом Швейцарії підуть інші країни джі сім, і Люксембург, і Бельгія, і Франція, і Німеччина, і Штати, чи передадуть вони Україні російські гроші? Ну і друге, чи швейцарці, окрім цих вісьми, дадуть і решту ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, дуже важливо витискати російські наративи та підписатися, щоб не втратити один одного, бо вони атакують і понижують видачу, а вас мільйон сто дивиться не підписаних. Будь ласка, зробіть це зараз. І донат для хлопців, дівчат з роботи, купляємо шостий Mavic три Т. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!